Доброго дня шановним відвідувачам відеоконференції. Я є Борозюк Юрій Григорович, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області. На сьогодні я з вами вас проінформую про основні завдання, які покладаються на управління інспекційної діяльності у Рівненській області, а саме з питань праці, та те, що зроблено для їх виконання. Так, як і раніше, на сьогоднішній день основним завданням управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці є збільшення кількості застрахованих осіб, тобто збільшення працівників з належно оформленими трудовими відносинами. З метою забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, з урахуванням національного плану зниження рівня незадекларованої праці на 23 та на 24 роки, плану заходів Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці щодо реалізації положень національного плану Держпрацею, в тому числі і управлінням інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, в липні-серпні 2023 року проводилась інформаційна кампанія «Виходь на світло», а також в грудні трудові договори «Твій пасок безпеки у світі праці». Протягом 2023 року загалом та в ході кампанії проведено 5332 інформаційних відвідування роботодавців щодо роз'яснення законодавства про працю, в тому числі і 5230 щодо належного оформлення трудових відносин. Інформаційними заходами, пов'язаними з застосуванням та роз'ясненням трудового законодавства, охоплено майже 78 тисяч осіб по області. В засобах масової інформації опубліковано 48 інформацій на тему належного оформлення трудових відносин. На інтернет-ресурсах висвітлено більше 1700 публікацій з цього питання. Проведено 534 семінари, круглих столи, зустрічі з роботодавцями і найманими працівниками. На електронній пошті роботодавців та соціальних партнерів направлено 858 листів з інформуванням щодо необхідності належного оформлення трудових відносин. В ході проведення інформаційних відвідувань у суб'єктів господарювання в 2023 році виявлено понад 900 працівників з ознаками неналежного оформлення трудових відносин. За результатами проведеної роботи за 2023 рік майже 10 тисяч осіб було офіційно працевлаштовано.
З початку 2024 року управління інспекційної діяльності в Рівненській області продовжило працю у визначеному напрямку і виконувало завдання щодо збільшення кількості застрахованих осіб та недопущення порушень законодавства про працю. Так, з початку 2024 року вже проведено майже 1500 інформаційних відвідувань роботодавців щодо зобов'язання роз'яснення законодавства про працю, в тому числі і щодо належного оформлення трудових відносин. Інформаційними заходами, пов'язаними з застосуванням та роз'ясненням трудового законодавства, охоплено близько 30 тисяч осіб. В засобах масової інформації опубліковано 20 інформацій на тему належного оформлення трудових відносин. На інтернет-ресурсах висвітлено понад 300 публікацій, проведено 69 семінарів, нарад, круглих столів з роботодавцями, найманими працівниками. При проведенні інформаційних відвідувань суб'єктів господарювання виявлено понад 500 працівників з ознаками неналежного оформлення трудових відносин, тобто роботи без укладання трудового договору. За результатами проведеної роботи більше 2,5 тисяч осіб були офіційно працевлаштовані. Як бачимо, з наведеного вище моніторингу питання належного оформлення трудових відносин є актуальним і на сьогоднішній день, а робота, пророблена управлінням інспекційної діяльності у Рівненській області, приносить результат. З метою зменшення кількості порушень законодавства про працю суб'єктами господарювання, зниження їх впливу на соціально-економічні відносини в регіоні, на час дії воєнного стану основною діяльністю Держпраці, в тому числі управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, є надання консультативної та методичної допомоги як роботодавцям, так і найманим працівникам з питань законодавства про працю щодо вимушено переміщених осіб, збройної агресії Російської Федерації в Україні, стратегії прав осіб з інвалідністю та інформування роботодавців про вимоги законодавства щодо недопущення дискримінації та мобінгу, зокрема осіб з ВІЛ-СНІД. Запровадження програм психосоціальної підтримки на робочому місці та недопущення стигмації осіб, що живуть з ВІЛ-СНІД. Запобігання насильству за ознаками статі на робочому місці, спрямування на забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у трудових відносинах. З огляду на цей перелік, скажімо, питань, які ставляться перед управлінням, на сьогодні я хочу вас ознайомити з поняттям мобінгу та його ознаками.
Зазначений термін та поняття мобінгу появилося в трудовому законодавстві в кінці 2022 року. Законом України від 16 листопада 2022 року номер 2759 Кодекс законів про працю України доповнено статтею 2 прим. 2 щодо заборони мобінгу, цькування, якою вперше в трудовому законодавстві визначено поняття мобінгу і його ознаки. Так, мобінг, цькування – це систематичні, повторювальні, тривалі, умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, її ділової репутації, в тому числі з метою набуття зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що пов'язується у формі психологічного, проявляється у формі психологічного, економічного, зокрема із застосування засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, в тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність. Форми психологічного та економічного тиску, зокрема, є створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, поведінка загрозливого, залякуючого, принизливого характеру та інші способи виведення працівника із психологічної рівноваги. Безпідставне негативне виокремлення працівника з колективу або його ізолювання, незапрошення на зустрічі й наради, в яких працівник відповідно до локальних нормативних актів та організаційно-розпорядчих актів має брати участь, перешкоджання виконанню ним своїх трудових функцій, недопущення працівника на робоче місце, перенесення робочого місця в непристосоване для цього виду роботи місце, нерівність можливостей для навчання та кар'єрного росту, нерівна оплата за праці рівноцінної праці, яку виконують працівники однакової кваліфікації, безпідставне позбавлення працівника частини виплат, премій, бонусів та інших заохочень, необґрунтований нерівномірний розподіл роботодавцем навантаження і завдань між працівниками з одною кваліфікацією та продуктивністю праці, які виконують рівноцінну роботу.
Вимоги роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, зміни робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленому законодавством, колективним договором або трудовим договором, не вважається мобінгом. Вчинення мобінгу, цькування заборонено. Особи, які вважають, що вони зазнали мобінгу, цькування, мають право звернутися із скаргою до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду, контролю за додержанням законодавства про працю, або до суду. Так, статтею 5 прим. 1 Кодексу законів про працю встановлено, що правовий захист від мобінгу, цькування, дискримінації, упередженого ставлення у сфері праці, захист честі та гідності працівника під час здійснення ним трудової діяльності, а також забезпечення особам, які зазнали таких дій та або бездіянь, права на звернення до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та до суду щодо визнання таких фактів та їх усунення без припинення працівником трудової діяльності на період розгляду скарги, провадження у справі, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій або бездіяння на підставі судового рішення, що набрало законної сили. Отже, для визначення фактів мобінгу, цькування та їх усунення, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій та або бездіяння, працівнику необхідно звернутися із заявою до суду. Так, в кінці нашої розмови хочу нагадати, що, скажімо, для отримання консультацій з питань застосування законодавства про працю ви можете звернутися на сайт Держпраці. Також за допомогою сервісу отримати консультацію за допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор». Телефон сервісу 096 35 46 691. А також безпосередньо в управлінні інспекційної діяльності в Рівненській області, вулиця Казимира Любомирського, 7, та по телефону 0362 62 10 33. Всім дякую за увагу. Якщо є запитання, готовий надати відповідь.
Доброго дня. Звати мене Грабовський Валерій Петрович, головний державний інспектор відділу нагляду з питань безпеки праці Управління інспекційної діяльності Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На сьогоднішній конференції ми розглянемо питання, що таке газонебезпечні роботи, коли вони виконуються, які міри безпеки та проводження газонебезпечних робіт. Як показує практика, що з настанням літа або теплої пори року збільшується кількість нещасних випадків та отруєнь при виконанні газонебезпечних робіт. Зокрема, під час робіт в колодязях, шурфах, приямках, резервуарах, ємкостях та інших <clears throat> небезпечних приямках, колекторах, де може утворитися небезпечні речовини, шкідливі небезпечні речовини та гази. Це також є каналізаційної системи водовідведення. До газонебезпечних робіт відносяться роботи, пов'язані з оглядом, чисткою, ремонтом, розгерметизацією технічного обладнання, комунікацій, в тому числі роботи всередині ємкостей, це апарати, сушильні барабани, печі, сушильні резервуари, колодці, приямки та інші місця, при проведенні яких можлива або не виключена можливість виникнення в робочу зону шкідливих парів, газів та інших небезпечних речовин, які можуть <clears throat> визивати загорання, викликати шкідливий вплив на організм людини, а також роботи при недостатньому вмісту кисню. Це об'ємна частка менше 20%. Основними нормативними актами, що регулює порядок проведення газонебезпечних робіт, це є на сьогоднішній день типова інструкція з організації безпечного ведення газонебезпечних робіт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1107, газонебезпечні роботи включені до переліку видів робіт підвищеної небезпеки, для виконання яких потрібно одержати відповідний дозвіл. Дозвіл видається територіальними органами Держпраці за місцем державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи підприємця. Причини нещасних випадків при виконанні газонебезпечних робіт – це незадовільна організація робіт підвищеної небезпеки, в тому числі газонебезпечні роботи відповідальними особами, відповідними особами підприємств, непроведення приладової перевірки повітряного середовища перед виконанням газонебезпечних робіт, виконанням робіт без застосування засобів індивідуального захисту, допуск до виконання робіт підвищеної небезпеки, які не пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці.
<clears throat> Недодержання працівниками вимог інструкцій з охорони праці. На кожному підприємстві має бути розроблена інструкція, яка уточнює порядок підготовки та безпечного виконання газонебезпечних робіт відповідно до конкретних виробничих умов. Розробляють такий перелік керівники структурних підрозділів та затверджують наказом керівника підприємства. Сторонні організації при виконанні газонебезпечних робіт повинні керуватися інструкціями підприємства-замовника. До переліку газонебезпечних робіт відносяться три підрозділи. Ну, в кожному виробничому підрозділі необхідно розробляти перелік газонебезпечних робіт і зазначати окремі робіт відповідно за формою. У цьому окремо вказують газонебезпечних роботи трьох категорій. Перша група – це які виконуються з оформленням наряд допуску та з наряд допуском, з реєстрацією таких в журналі реєстрації наряд допусків. Друга група – це які виконуються без оформлення наряду допуску, але обов'язкова реєстрація відповідних газонебезпечних робіт в журналі проведення газонебезпечних робіт без оформлення наряд допуску. І третя група – це викликані необхідності ліквідації або локалізації аварійної ситуації. Воно передбачає і відсутність наряду, і реєстрація таких видів <clears throat> газонебезпечних робіт в журналах реєстрації при проведенні газонебезпечних робіт, при усуненні розривів трубопроводів, аварійного стану ємкостей та іншого. Перелік таких робіт розробляють і підписують начальники цехів, служб, окремих виробництв, погоджують зі службою охорони праці, якщо є така служба охорони праці, та затверджується головним інженером або керівником суб'єкта господарювання. Хто може виконувати газонебезпечні роботи? До виконання газонебезпечних робіт допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчені безпечним методом роботи, застосування засобів індивідуального захисту, приладом, правилам надання першої медичної допомоги і пройшли у встановленому порядку перевірку знань з питань охорони праці. Призначення відповідальних осіб за проведення газонебезпечних робіт призначається це згідно наказу керівник підрозділу, в якому перебуває експлуатаційний персонал цього об'єкту. Відповідальний за проведення газонебезпечних робіт призначається інженерно-технічний працівник, який не зайнятий на період проведення такої роботи введенням технологічного процесу і який знає способи безпечного їх виконання.
<clears throat> Призначено одного відповідального за підготовку та проведення газонебезпечних робіт допускається за умови, що така особа знає безпечні умови та методи прийому ведення роботи і звільняється від виконання інших обов'язків на виробництві. Обов'язки відповідальної особи за виконання газонебезпечних робіт. Перевіряє наявність і справність засобів індивідуального захисту, інструментів та пристроїв, проводить цільовий інструктаж, опитує виконавців робіт, контролює стан повітряного середовища, опитує кожного виконавця про самовідчуття перед початком роботи, несе відповідальність за те, що як виконання робіт дотримується вимог безпеки. Наряд допуск на проведення газонебезпечних робіт складається з <clears throat> трьох екземплярів. Підготовка об'єкту цеху, де вказується підготовка об'єкту цеху устаткування апарату дільниці окремого виробництва до проведення газонебезпечних робіт, безпосередньо проведення газонебезпечних робіт, завершення газонебезпечних робіт. Наряд допуск підписує начальник цеху або установки дільниці при безцеховій структурі. Потім узгоджує наряд допуск службою, відповідальною за стан охорони праці, як така є на підприємстві, по необхідності з суміжними цехами. Реєструє його в журналі обліку газонебезпечних робіт, затверджує наряд допуск головний інженер. Наряд допуску оформлюється і записи проводяться чіткі, ідентичні та без виправлень, ручкою, не олівцем. Вказаний документ видається на кожне місце і вид робіт бригаді, які проводить газонебезпечні роботи. Якщо роботи виявилися незавершеними, а умови її проведення не погіршились, наряд допуск може бути продовжений на наступну зміну з підтвердженням можливості провести роботи для кожного подальшої зміни підписом відповідальної особи. Вимоги при проведенні газонебезпечних робіт. Підготовку об'єкта до проведення на ньому газонебезпечних робіт проводять експлуатаційний персонал відповідного виробничого структурного підрозділу. Усі члени бригади повинні пройти цільовий інструктаж та заходи безпеки на робочому місці, перевірку знань з питань охорони праці, на вміння користування засобами індивідуального захисту, надання першої медичної допомоги і розписатися в наряд допуску. Перед початком роботи у закритих просторах працівники повинні забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, інструментами, пристосуваннями і допоміжними матеріалами, спецвзуттям та спецодягом, які відповідають конкретним умовам роботи, забезпечують захисні властивості, захисні каски, для два рятувальних пояса, <clears throat> лампою акумуляторною з джерелом напруги не менше 12 вольт, шланговими противогазами в залежності від глибини або ємкості, в якій знаходиться Працівник, який проводить газонебезпечні роботи, це ПШ-1 або ПШ-2. Проводити і перебування в ємкостях не більше 30 хвилин. Ручний вентилятор, газоаналізатор або лампа ЛБВК для заміру повітряного середовища на вміст горючих газів. Переносні пересувні знаки, спеціальні пристрої для відкривання кришок люків, перевірки міцності скоб, призначені для спусків і підйому в закритих просторах тощо. Контроль за організацією проведення газонебезпечних робіт на підприємстві здійснює служба охорони праці та працівники органів держпраці. Проведення робіт всередині ємкостей. Ємкості, які підлягають огляду, відкриттю, очищенню або ремонту, повинні бути звільнені від процедури продуктів та відключені від діючого обладнання і систем трубопроводів. Нагріті ємкості перед спуском у них людей повинні бути охолоджені та не перевищувати температуру 30 градусів. Для проведення робіт всередині ємкостей залучається не менше двох осіб: виконавець та спостерігач. Перебування всередині ємкості дозволяється, як правило, одній людині. У всіх випадках на працівника, що опускається у ємкість, повинен бути одягнутий рятувальний пояс, пояс з сигнальною верівкою. За відсутністю зорового зв'язку між собою, яка працює у тих, хто за нею спостерігає, має бути встановлена система подачі умовних сигналів. Для захисту очей, дихання працівників у середині ємкості потрібно застосовувати шлангові або ізолювальні протигази. Використання фільтруючих протигазів в ємкостях забороняється. Робота всередині ємкості без засобів захисту органів дихання може бути дозволена лише за умови, що об'єм вмісту кисню в ємності не менший 20%, а вміст шкідливих парів і газів в ємкості не перевищує гранично допустимих концентрацій у повітрі робочої зони. Робота всередині ємкостей, колекторів, в тунелях і траншеях та інших аналогічних пристроях і спорудах без засобів захисту органів дихання забороняється. Необхідно пам'ятати основні вимоги безпеки під час підготовки та проведення газонебезпечних робіт. Кожна газонебезпечна робота виконується з оформленням наряд допуску. <clears throat> Склад бригади, відповідальний керівник робіт із числа ТП, виконавець робіт, бригадир, слюсар, ремонтник, водій автомобіля, слюсар-ремонтник за сумісництвом. Усі члени бригади повинні пройти цільовий інструктаж про заходи безпеки на робочому місці і перевірка на вміння користування засобами індивідуального захисту. Перед початком робіт в закритих просторах працівники повинні бути забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, також так само, як і в попередніх випадках, спецодягом, захисними касками, рятувальними поясами.
Забороняється виконувати газонебезпечні роботи при температурі повітря більше 40 градусів. Це вже не в ємкостях, а на повітрі. Проведення газонебезпечних робіт необхідно погоджувати з службою охорони праці, як я вже це говорив. На цьому дякую.